дев'ятого травня духовенство, влада, громадськість міста на площі Скорботи взяли участь у християнській панахиді за полеглими у Другій світовій війні. Тут відбулися традиційні покладання квітів та вінків, виступи керівників міста та району і служба Божа. Щороку в цей день на площу приходить Богдан Петрович Сончак. Зараз ветерану вісімдесят два роки. Попри це, активно займається громадською діяльністю, очолює організацію ветеранів-ракетників. Каже, війну більше пам'ятає з розповідей мами, бо коли вирували ті страшні роки, був маленьким хлопчаком. Але деякі моменти закарбувалися в дитячій пам'яті.
Війна в пам'яті моїй. От я стою на краю своєї хати і бачу, іде колона машин по дорозі, техніка, солдати йдуть. Чи які солдати йшли, я тоді малим нічого не розумів. Але через деякий час почалась стрільба, і ми всі, сім'ї, всі, що були в селі, ми сховались у лісі, де е, переждали кілька днів. Після цього е, бойові дії, видно, перемістились далі, і ми вернулись в село.
Рідне село Богдана Петровича – Лісний Хлібичин. У сорок четвертому році селян вивозили у Німеччину. В Отинії людей завантажили у вагони і повезли у бік Стрия, пригадує пан Сончак. На Львівщині ешелон відвоювали радянські війська і людей розселили у місцеві сім'ї. Родина Богдана Петровича проживала там до тисяча дев'ятсот сорок сьомого.
Свист пуль, розриви бомб, я це чув, і це в моїй пам'яті залишилось. Це пам'ять про наших дідів, батьків, це пам'ять то, що вони нам принесли світле це свято, вигнавши фашистів з нашої території і розчавивши їх на території, звідки вони почали. Я вітаю всіх ветеранів, які ще живі, всіх їх вітаю з цим святим святом, Днем Перемоги. Бажаю всім здоров'я, в першу чергу здоров'я, добра, щастя, земного і космічного. Святом вас, дорогі ветерани!
Не забули на Коломийщині і про ветеранів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. На сьогоднішній день у центральній районній лікарні проходять курс реабілітації п'ятдесят сім ветеранів та учасників Великої Вітчизняної війни. Голова районної державної адміністрації та міський голова відвідали людей цієї категорії. Їм вручили продуктові пакунки та квіти. А Михайло Негрич зазначив, що завдяки цим людям виросло сьогоднішнє покоління.
Увага потрібна завжди людям від влади, і влада завжди старається допомогти тим, що можна на той чи на другий період часу. А сьогодні таке ну, свято, велике свято, шістдесят сьома річниця перемоги над фашизмом. Це є день перемоги, день пам'яті, день тих людей, які воювали, які були діти війни. Сьогодні ми маємо п'ятдесят сім хворих у центральній районній лікарні, і як уже багато років назад планується і робиться те, щоб привітати хворих у лікарні. Вітаємо, даємо їм продуктові пакети, квіти і бажаємо, щоб вони були дуже здорові, тепер за рік не були в лікарні, добре працювали на благо своєї сім'ї.
Всі ветерани дякували владі за турботу. Вони зазначили, що приємно відчувати, коли ти потрібен державі. Зі слів головного лікаря Ц Р Л, люди цієї категорії повністю забезпечені медикаментами. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події Н Т К».